Кажуть, щоб знайти легкість, треба гроші, зв'язки і няня. А потім з'явилась El Camino BEYA. Вона складається, натиснув кнопку. Клац, і готово. Амортизація середньої м'якості не підкидає навіть на плитці. Малюк реально спить, а не крутиться. Капор до бампера, затінок і комфорт хоч на цілий день. Хоч би трохи, блін, поспав. Важить менше, ніж твоя сумка в пологовий, всього шість і дев'ять кілограм. У комплекті чохол на ніжки, кошик для покупок і змінний бампер. Ну, колеса, як ти любиш, великі. А ціна така низька, що навіть мій чоловік не сказав, а на O L X дешевше. El Camino – це коли легко, красиво і без понтів. Kidzer точно зробить твоє материнство легшим.